Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від Літа до Літа. Давайте у цьому відео пробіжимося по моїх живих огорожах. Вони у мене складаються із різних рослин. І на практичному варіанті покажу вам і розповім, як я їх створювала, які рослини використовувала і які можуть бути варіанти. Насправді існує дуже велика кількість різноманітних живоплотів. І рослини, які використовують для них, також є дуже різними. Це можуть бути і вічно зелені огорожі, можуть бути огорожі із чагарників різноманітного забарвлення. Це може бути використано як один сорт, так і, наприклад, декілька, якось у мене варіант із пухироплідниками. Яку ж краще огорожу вибрати, із чагарників чи з вічно-зелених рослин? Звісно, все це буде залежати від вашого вподобання, від мети, яку ви переслідуєте. Якщо, наприклад, ви виберете чагарники із красивою зеленню, не вічно зелені, то краще вибирати такі яскраві представники рослин, як, наприклад, спіреї, пухироплідники. Вони мають дуже яскраве забарвлення, декоративні з ранньої весни й до пізньої осені. Бажано такі живоплоти висаджувати саме на сонячних місцях, тому що саме там вони максимально проявлять свою яскраву декоративність. До того ж, вони красиво ще квітуватимуть і теж тривалий час будуть привертати погляд. А якщо ви прихильники більш класичного варіанту, вам потрібно вічно зелений паркан, живоплот, для того, щоб розмежувати якусь зону, наприклад, в своєму саду, чи відокремитись від сусідів, то краще вибирати вічно зелені тоді огорожі. Можна використовувати як хвойні рослини, так і чагарники вічно зелені. В моєму саду із вічно зеленого, то це переважає саме хвойні рослини. І живоплоти із хвойних рослин у мене різноманітні. Ось зараз перед вами стіна зелена із туї смарагд. На відміну від колумни чи брабанта, де є широкопірамідальна форма крони, в смарагд вона ось така більш конічна, струнка, і живоплот виходить не таким щільним. Але все це ще й залежить від того, наскільки ви щільно між собою посадили рослини. Ось, наприклад, в даній огорожі в мене туя смарагд між лунками має дев'яносто сантиметрів.
Звісно, для такої стрункої туї це трішки забагато. Але я думаю, все одно з часом вони зімкнуться хоча б на відстані до двох метрів від підніжжя. А зверху буде ось така конічна у них форма, проглядна, звісно. Відстань між парканом та туєю смарагд у мене один метр, і це дуже класно насправді, тому що ви зараз можете побачити, що позаду вони також дуже красиві, ажурні, зелені і зовсім не виглядають такими голими і неприглядними, як часом буває, коли їх висаджувати ближче до паркану. Я свої туї застригаю не щороку і лише один раз в рік. Інколи це роблю для того, щоб крона мала все ж таки щільніший вигляд і не сильно розвалювалась. Але разом з тим, туя смарагд в природі зростає досить конічної форми і вважається, що можна її не застригати. Єдина проблема в цієї туї – це те, що вона зростає в декілька стовбурів, і ці стовбури між собою можуть розвалюватися. Але коли вона не стрижена, то крона у цієї туї виглядає дуже ажурною, пишною, і це ефектніше набагато виглядає, ніж вона пострижена. Я вам залишу зараз фото, і ви можете порівняти. Ну, але це, чесно кажучи, думка особисто моя, я нікого <laughs> ні до чого не закликаю. А зараз перед вами туя сорту колумна. Ви можете побачити, крона більш широкоподібна, також має конічну форму, швидко зростаюча, в неї великі прирости. Я стрижу цю тую щороку, один раз за сезон. Відстань між туями у мене тут вісімдесят сантиметрів, висаджувала їх маленькими саджанцями п'ятнадцять сантиметрів шість років тому. А зараз уже моя туя колумна більше двох метрів. Також ось тут ви можете побачити ще одна огорожа із туї смарагд. Висаджувала їх у вісімнадцятому році, дуже маленькими в касетах. Це однорічні були саджанці п'ять до десяти сантиметрів висотою. Відстань між цими туями вісімдесят сантиметрів. До речі, вони перенесли пересадку, тому що спочатку я їх садила на відстані один метр, а потім декілька років тому пересаджувала. І разом з тим вони все одно досить швидко розвиваються. Ви можете побачити, деякі з них вже до двох метрів, ну, дещо нерівномірно поки що зростають, але то нічого, з часом все вирівняється.
Як варіант поєднання вічно-зелених рослин, це е, ось такі сорти ялівця вертикального, це в зеленому відтінку сорт Спартан, а в голубому відтінку ялівець сорту Moonglow. Поки що вони не зімкнулись, звісно, що вони ще досить молоді, відстань між ними один метр. Ось тут поруч е, зростає туя Брабант. Ось зараз ми дійшли з вами до огорожі із пухироплідників. Нею дуже багато цікавляться моїх підписників, і не дивно, адже вона дуже яскрава і привертає погляд. Тож давайте поговоримо про них. Взагалі, насамперед хочу сказати, що пухироплідники бувають дуже різними. Вони можуть бути як високорослими, так і більш низькорослі є сорти. У мене чотири сорти зростає на ділянці в різних забарвленнях. Якщо це у вас пухироплідник високорослий і ви його хочете висаджувати солітером, тобто одиночну зробити посадку, то дайте йому дуже багато місця, тому що він тоді буде красиво розростатися і нікому не заважати. Ось, наприклад, у мене тут один із сортів висаджений поруч із спіреєю. До речі, між лунками у них відстань метр шістдесят. Я застригаю пухироплідник у вигляді кулі, і тим не менше, ви бачите, вони вже конкурують між собою, і спірея в цьому році бачу, що дуже так <laughs> притіснилася через пухироплідник. А щодо живоплоту, то пухироплідники потрібно саджати на відстані шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів, якщо це у вас один сорт пухироплідників. А якщо ви висаджуєте різних сортів в різному забарвленні, якось, наприклад, у мене, то я би вам рекомендувала би саджати на відстані вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, не менше, тому що дуже важко їх стримувати. Один із них трішки швидше зростає, інший трішки повільніше, і їм все ж таки тіснувато, і дотримуватись таких чітких прямокутних форм дуже складно. І через це огорожа може мати трішки не такий приглядний вигляд, чітких контурів, як би хотілося. Якось, наприклад, і у мене сталося. Тому що мої пухироплідники висаджені саме на відстані шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів між лунками.
Взагалі пухироплідники досить швидко зростаючі чагарники, дуже непримхливі в своєму догляді, вони посухостійкі, стійкі до хвороб та шкідників. У мене зростають з дві тисячі дев'ятнадцятого року і за цей час себе проявили дуже добре. У мене е, тут зростає три сорти. Ось цей жовто-гарячий колір пухироплідника – це сорт Лютеус. Ви можете одразу побачити, що в місцях, де сонце потрапляє менше, то листя зеленіше. А ось тут поруч в багряних кольорах ще два сорти – це Андре і Атропурпуреа. На перший погляд забарвлення однакове, але більш до осіннього періоду все ж таки різниця трішки є, легка у забарвленні. Один із них більш такого набуває червонішого кольору. Для того, щоб огорожа із пухироплідників була красивою, щільною, та й взагалі не тільки з пухироплідників, а й інших листопадних чагарників, то її обов'язково потрібно регулярно стригти. Я свою огорожу стрижу двічі за сезон, це мінімум, а інколи, коли виходить, то навіть роблю це тричі. Взагалі дуже гарно піддаються стрижки, без проблем. Щодо відстані між парканом та огорожею з пухироплідника. У мене це вісімдесят п'ять сантиметрів між лункою і парканом. Зараз уже ширина крони сягає метр п'ятдесят. І ви можете побачити, у мене гілочки дотикаються до паркану, вони його пошкоджують, труться. Мене, в принципі, це вже <laughs> зараз влаштовує. Тут все щільно, я сюди не заглядаю і все. Але якщо для вас це принципово, то майте на увазі і висаджуйте їх далі. Пухироплідники вже готуються до свого квітування. Раніше, коли вони були меншими і сонце на них потрапляло більше, повністю на всю довжину куща, то суцвіть було також набагато більше. Відповідно, квітування теж було більш феєричнішим. А зараз дивлюсь, що вже е, більшість суцвіть зосереджена саме зверху. Але нічого, все одно буде красиво квітувати. До речі, щодо розмноження, то пухироплідники дуже легко розмножуються як живцюванням, так і насінням.
Тому, якщо ви бажаєте мати їх багато, посадіть один і будете їх мати багато. До речі, сорти із червоних кольорів з часом проростають, мають зелений колір, а потім вони набувають уже свого червоного відтінку. Ось така велика там кількість цих всіх пухироплідників. І не лише під ними, а в мене насіння проростає скрізь, просто я його прополюю, кошу і таким чином навіть борюся <laughs> із цими чудовими чагарниками. Ще один яскравий приклад живоплоту. Ось в цій зоні у мене створює спірея. Це японська спірея сорту Golden Flame. Досить невибаглива рослина. Якщо її регулярно підстригати, кущики будуть красивої форми, щільної, не розвалюватимуться. Яскрава, декоративна з ранньої весни до пізньої осені. Змінює постійно своє забарвлення. Для того, щоб воно в неї було золотисто-жовтим, її обов'язково просто потрібно висаджувати на сонячній ділянці. Кінчики пагонів мають ось такі яскраві багряні відтінки. Зараз вона вже готується до свого квітування першої хвилі. Це будуть такі вражаючі діамантові рожеві квіточки. Мені вони дуже подобаються також. В цілому сорт зимостійкий. В мене вражалася одного разу на попелицю, а також в минулому році через недостаток залізу в ґрунті трішки почала хлорозити, але після того, як я її оприскала хелат залізом, все налагодилось. Одним єдиним нюансом у даної спіреї є те, що чим дорослішим стає кущ, тим вона втрачає свій сорт, так як вона привита до звичайної японської спіреї зеленого кольору, ви можете побачити, зараз починає на пагонах це проявлятися. І ось таким чином їх потрібно видаляти у цієї спіреї, ці пагони з зеленим листям, аби повністю кущик не переродився. Я завжди це роблю, але в цьому році дивлюсь, що цих пагонів все більше стає і більше. Якщо їх буду видаляти, то ну, кущики в мене будуть точно не такого приглядного вигляду. І це є одним із таких недоліків, я вважаю. А решта, то це красивий чагарник, дуже яскравий. Погляньте, як в цій зоні вона яскраво мені доповнює пейзаж.
В даному випадку у мене спіреї висаджені на відстані шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів одна від одної. Кущики вже зімкнулися, і це за декілька років. Ще один приклад красивої вічно-зеленої огорожі може бути із самшиту. Непримхливий, дуже легкий в агротехніці, на сонячній ділянці зростає досить швидко. Єдиним нюансом є те, що в зимовий період потрібно його притіняти, тому що він може горіти на сонці. Обов'язково потрібно йому робити профілактичні обробітки від гусені, яка може його з'їдати. Ну, в кожної рослини в цілому в тій чи іншій мірі є супутні хвороби та шкідники, які не дають їм спокою. Тож, роблячи профілактичні обробітки, я вважаю, від самшиту не варто відмовлятися, адже це дуже красивий, м'який кущик, який здатний привабливо виглядати і радувати нас. А якщо вам на ділянці потрібно обмежити, наприклад, доступ домашніх улюбленців до тих чи інших зон на ділянці, то варто задуматись про живопліт із колючих чагарників. Наприклад, яскравим представником, дуже довго декоративним, може бути барбарис. Ось так коротко я вам наглядно показала свої живоплоти, які є в моєму саду. Сподіваюсь, відповіла вам на питання, які вас цікавлять. Якщо щось упустила, обов'язково пишіть в коментарях. Буду вам відповідати з радістю. Дякую всім, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, хто завітав вперше, а також ставте свої вподобайки. До зустрічі!